Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити ще з одною волонтерською організацією, яка теж надає грошову допомогу громадянам України. Це американська організація. Засновниками в основному являються громадяни США, і вони виплачують нам допомогу. Сам сайт англомовний, під відео я скину вам посилання на цей сайт. У вас виникне питання, що щось неправильно написано, да? Українські родини підтримують пряму спонсорську допомогу. Це просто Google так перевів, насправді тут отримують, тому що це сайт англомовний і через Google перекладач перевів, і тому так вийшло. Так що не переймайтеся, що тут щось неправильно написано. І ця організація теж надає допомогу. Цій організації можна, якщо ви спонсор, да, ви можете дати гроші на цю благодійність, або якщо ви отримувач, то отримати цю міжнародну допомогу. Ну, звичайно, зразу хочу оговоритись, що всі організації міжнародні, які є, вони нікому не зобов'язані. Бо часом мені в коментарях пишуть, а чого мені не виплатили, от мені довжні, от мені зобов'язані. Ну, насправді це не так. Треба, ну, знімати рожеві окуляри і дивитись на це більш реально. Кожна міжнародна організація, в них є певний бюджет, певна категорія людей, яким вони хочуть виплатити, і вони, виходячи з цього бюджету, виплачують. Звичайно, бюджети в них не гумові, не розтягуються, і тому, на жаль, всім виплатити допомогу вони не зможуть. Але, як кажуть, завжди треба пробувати. Як кажуть, хто стукає, тому відкриють. І в цьому ролику я хочу показати, як подати заявку на цю допомогу. Для цього ми заходимо на сайт. Під описом відео я скинув посилання. Натискаєте його і переходите на такий сайт. Ви самі почитаєте про цей сайт, хто він, що він, хто засновник, як попадають гроші, які умови виплати. Ну, це я не буду на цьому зупинятися, ви самі вже прочитаєте. На рахунок того, що, можливо, це якийсь шахрайський сайт, що забирає якісь особисті дані, але сразу скажу, що тут немає ніяких особистих даних, ну, мається на увазі банківських якихось реквізитів, да, крім банківської карти. Ну, сама номер банківської карти, він не є приводом для шахрайства. Я не скажу, що я там сильно розбираюсь в банківській безпеці, але знаю, що сам рахунок, він ніяк не впливає на те, що ним можуть скористатись недобрі люди. Це коли ви бачите на сайті, коли вас требують, крім номера карти, там CVV-код, строк карти, тоді да, це зразу видно, що шахрайський сайт, вони не мають права з вас вимагати ці дані. А просто номер карти ви самі, можливо, бачили в інтернеті, в любих пабліках, месенджерах пишуть, що там допомога, і скидають номер карти. Самі логічно подумайте, якщо б це було б небезпечно, то, звичайно, ці номери карт ніхто не викладував. А так, якщо номер карти без нічого, без CVV-коду, без строку карти, то він сам по собі не має ніякого значення. А так ви самі почитаєте, подивитесь цей сайт і приймете рішення, чи нормальний цей сайт, чи ненормальний. Я не можу судити, я просто даю інформацію, так як, на мій погляд, сайт нормальний. Я його передивився, дані є всі, нормально він оформлений, і я вважаю, ну, на мій погляд, можна йому довіряти. А ви вже самі думаєте, це я так думаю, це моя особиста думка, а ви вже самі думаєте, чи заповнювати заявку, чи не заповнювати. І так переходимо до заповнення. Значить, коли ви перейдете на цей сайт, тут буде подати заявку. Натискаєте «Подати заявку» і вас перекидує на таку форму. Тут коротко описується про цю організацію. І тут основна вимога, саме перша, треба додати в друзі цю організацію або в Фейсбуці, або в Інстаграмі. Ну, звичайно, для цього у вас повинно бути або Фейсбук, або Інстаграм. І тут є посилання на ці організації. Як це зробити? Якщо у вас є Facebook чи Instagram, да, наприклад, у вас є Facebook. Натискаєте на перше посилання, це посилання на Facebook, на їхню сторінку. І ми перейшли на їхню сторінку. Щоб подружитись, да, як воно написано, треба поставити «нравиться», подобається. Якщо ви натиснете, це вважайте, що ви подружилися з цією сторінкою. Точно також і з Інстаграмом. Натискаєте на це посилання, якщо у вас є Інстаграм, вас перекидує на їхню сторінку і треба натиснути «Підписатись». Якщо ви все зробили, значить тоді можна переходити вже до іншого кроку, тому що це основна вимога перша, щоб підписатися на ці сторінки. Далі, реферальна електронна адреса. Нам треба вказати свою електронну почту ось в цьому віконечці. Дуже важливо вказати правильну електронну почту, тому що вони спілкуються з нами тільки по електронній почті. Якщо ви пошту вкажете неправильно, то, звичайно, ви не можете отримати ніякого повідомлення про спонсорську підтримку. Вводимо свою електронну почту. І тут треба її повторити, нашу електронну почту. Ввели електронну почту. І далі пишемо свій номер телефону. Тобто треба писати його в такому форматі +3 80 і пишете свій номер телефону. Написали свій номер телефону, далі пишемо наше ім'я. Тут пишеться, що важливо, ваше ім'я повинно відповідати вашому імені в офіційному документі, тобто в паспорті. Пишемо ім'я і далі пишемо прізвище.
Далі пишемо наш номер карти. Тобто на нашій карті, на будь-якій банківській карті, будь то Приват, Ощад, чи Монобанк, чи інші банки, на карті є цей номер. На карті є цей номер. І його ми вставляємо сюди. Вставили номер карти. Далі ваші дані народження. І тут пишеться, в якому форматі треба написати. Тобто спочатку дата, місяць і рік народження. Написали, далі вибираємо місто. Якщо у вас інше місто, да, наприклад, у вас не перечислені, то натискаємо інше місто і вибираємо тут інше місто. Далі, адреса, де ви живете. Тут пише, що важливо, це має бути та сама адреса, яку ви сказали своєму банкові. Тобто, як в банку, як ви записані, яка адреса, значить таку треба і вписувати. Пишемо адресу. Написали адресу, далі вказуємо індекс. Вказали індекс. І далі у нас, де ви зараз знаходитесь. Значить, тут треба написати, тут є три варіанти. Або в своєму рідному місті в Україні, або біженець переїхав до іншого міста України, і біженець за межами України. Ви вписуєте своє, те, що вам підходить. Вказали, далі треба вказати кількість дітей у вашій родині. І вписуємо, скільки в нас є дітей. Скільки дорослих людей у вашій родині? Тобто тут вже зазначають, що діти вже позначені в попередньому полі, тож без них. Тобто записуємо тільки дорослих. Далі дуже важливо зробити сімейне фото. Тут пишеться, що, будь ласка, завантажте одну свіжу актуальну фотографію всі, хто дається. Тобто наша сім'я, ми подаємо одна людина, да? Одна дитина, двоє дорослих. В даному випадку треба фотографію з трьох чоловік. Зробили фото, винесли її на робочий стіл, прикріпити файл, вибираєте той файл і прикріпляєте той файл з цим фото. Далі, схвалення використання вашої фотографії. Тут нам дається вибір, або ми хочемо, щоб розміщали нашу фотографію на цьому сайті, або не хочемо. І тут пише, що це жодним чином не входить в вашу програму, тобто по вашому бажанню, або схвалити, або не схвалити вашу фотографію для показу. Натиснули. Далі, посилання на ваш особистий Інстаграм або Фейсбук. Тобто тут, знову ж таки, обов'язкова умова, щоб у вас був ваш Інстаграм або Фейсбук. І тут пишеться, які приклади посилань, як правильно його робити. По Інстаграму іноді пишуть просто Інстаграм, да? Там Тарас Кобзар написала. Ні, треба підставляти Instagram.com. Щоб точно знати, як це зробити, я скину вверху, бачите, посилання на відео, як зробити посилання на Інстаграм. Натиснете і подивитесь, як це зробити, цю посилання. На Фейсбуці трохи простіше, особливо якщо ви робите з комп'ютера. Зайшли на свій Фейсбук. Ось це посилання.
Скопіювали його і сюди вставили. Далі, ваш склад сім'ї. Розкажіть про всіх членів вашої родини, імена, вік, заняття тощо. Одне-три речення максимум. Ну, тут вже ваша фантазія, тут треба коротенько розповісти. Далі, поточна ситуація. Будь ласка, пишіть, чому вам потрібна підтримка. Будьте конкретні щодо ситуації, в якій знаходиться сім'я. І тут теж від одного речення. Тут ви розповідаєте, знову таки включаєте свою фантазію і коротко про це описуєте. І далі опиши, як ви збираєтесь використовувати гроші, якщо ми зможемо знайти спонсора. І тут додається, що без докладного опису заявка може бути не прийнята. Тому треба це все заповнити. Ви можете зайти на сайт, включити сім'ї. І тут є приклади, люди, які писали. І вже на основі те, що ви написали, можете вибрати, можете написати своє, щоб не вигадувати велосипед. І після того, як ви все заповнили, натискаєте цю галочку, надішліть мені копію моїх відповідей електронною почтою. Воно прийде на ту почту, яку ви вказали. Вказуєте свою почту і натискаєте «Подати». Ну, і після того, як ви подали, тоді вже чекайте на виплати. Отак просто подається заявка на цю допомогу від компанії 1К проект, тобто 1 тисяча доларів проект. Пробуйте, подавайте, і хай у вас все вийде. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.